Козлик та ослик. Ранок козлик у своїй хаті в ліжечку. Він солодко спить під теплою ковдрою через вікно світить ранкове сонце. Сонячний промінь залоскотав козликові носика, і він розплющив сонні оченята. Козлик зістрибнув із ліжка і підійшов до вікна, визирнув, а там. Випав і Із неба летять пухнасті О, сніжинки. Зима! зима, зима. Кослик радісно застрибав по кімнаті, аж ось заходить його друг ослик. Здравствуй, ослик! Ослик побачив на столі у козлика яблуко, цукерки та банку варення. До побачення. Тому що я піду, якщо ти надаси мені, це яблуко. Але ж я дам тобі це. Козик простягнув осликові яблуко. До побачення, тому що я піду, якщо ти не даси мені ці цукерки. Але ж я дам тобі ці цукерки. І козик підсунув вазочку з цукерками, ближче до ослика. До побачення. Тому що я піду, якщо ти не даси мені, це варення. Козлику дуже не хотілося, щоб ослик пішов. Але я, я дам тобі це варення. Не дуже чемний ослик, задоволений. Ну, здравствуй, козлику. Я прийшов, щоб запросити тебе на лижну прогулянку. Козлик стрибаючи, підбіг до шафи з одягом. Мені буде тепло, якщо я надягну курточку. Тим часом ослик їсть яблуко і цукерки. Мені буде тепло, тому що на мені курточка. Але курточці буде холодно. Козлик поверх курточки одягнув червону ковтинку. Мені буде тепло, курточці буде тепло, а кофточці. Ковточці буде холодно. Козлик поверх втинки одягнув шубку. Мені буде тепло, коточці буде тепло, кофточці буде тепло, а шу шубці. Бідній теплій шубці буде холодно. Правда, Ослику? Ослик якраз до варення з банки. Звичайно. Козлик пожалів, шубку, ковтинку та корточку. Скинув їх, а вдягнув тільки шапку та шалик. Здається. В лісі потепліло. шубка не замерзне козлику. Ну не хвилюйся. Не дуже вихований ослик вдягнув козликову шубку, і вони, взявши кожу свої лижі, вийшли з хати. А на дворі зима. Ліс, галявини, стежки, усе замолопохнасте білим снігом. Козлик та ослик на лижах з'їжджають із гірки. Як хороше. Ослик помчав на лижах далі, а козик зупинився і озирнувся довкола. Зима одягла дерева у снігові шубки і шапки. І знову козик з козиком удвох катається на лижах, весело їм. Козик зупинився. Які красиві ялинки у снігових шубках, дуби як зачаровані велетні у білих кожухах, а калина у хусті сніжинок така гарна, як музика. Ти розумієш, про що говорить ліс? Розумію. Розумієш, що нічого не розумію. Ну не можна ж бути таким. А те, які в нього шапки та шубки, і як йому тепло. Засніжні дерева немов заснули, їм затишно і тепло, їм сняться чарівні казкові сни. Але що це? Козлик застудився? Що з тобою? О, Та ти зовсім замерз. Козлик носів і похилив голівку. Як йому холодно. Скоріше додому. Тоді ослик посадив козлика на лижі, як на саночки, зачепив їх своїми лижними палицями і повіз отак бідного козлика додому. Ой, ой, Козлик вдома лежить поверх ковдра на ліжку. Як йому погано. Зараз я помірую тобі температуру. Ох, я, здається, помираю. Біднесенький. Ні, козлику, ти не помираєш Замість термометра осляк узяв довгу лінійку. От дива. У тебе температура лише метр і п'ять сантиметрів. Ах, я зовсім помираю. Що робити? Не помирай, козлику. Я зараз поставлю тобі банки. Ослик схопив звичайні великі банки з підверення і поставив їх на груди хворого козлика. Ох, я зовсім... Козлик скинув банки додолу. Давай, Козлику, не помирай. Ослик побачив подушечку для голок. Вона висіла на цвяшку на стіні. Я зроблю тобі око. Ослик узяв звичайну голку для шиття і. Як боляче ослик уколов голку і кослика у сідничку. І заплакав ослик гірко. Все через мене козлик простудився. І ось він лежить і зовсім зовсім помирає. Ослик нарешті зняв із себе козликову шубку і накрив нею хворого друга. Ось так, ось так. тобі буде тепло. Дбайливо вкутав козликові ніжки. Козликові справді стало тепло, і він розплющив очка. Здається, я не помираю. Ослик підбіг до столу, знайшов останню, що залишили цукерку, і дав козликові. По-моєму, Я навіть вже видужую. Ослик зігрів козлика своєю турботою. Знаєш, козлику, візьми мої лижі, адже твої. Зовсім старинні. Ослик подав другові свої новенькі лижі, блискучі, гарно розмальовані. Спасибі, ослику. Козик щасливий, адже у нього є вірний друг. Я вже майже видужав. От коли ти зовсім видужаєш, ми підемо з тобою в ліс. І Він нам розкаже, які в нього шапки. Шупки. І як йому тепло Ось такі вони, двоє товаришів. Ніжний козлик, що вміє слухати казку лісу, і ослик, який, може, і не дуже вихований, і вчений, але має добре серце і ніколи не покине друга в біді.